Так, дорогі мої друзі, постійно, постійно, постійно виникають проблеми, і в жодному відео я всіки знімаю ролики, не розповідаю, що кури клюють яйця. Додивіться ролик до кінця, і для себе ви багато корисного дізнаєтеся. Клюють, клюють, клюють. Це взагалом така болячка у майстер Грей. І відучить їх від цієї болячки, хто б що там не говорив, в мене практика вже велика в цьому. Це дуже і дуже, знаєте, важко. Практично це нереально. І хоч ви й будете там знаходити, хто клює, одну курку заріжете, другу, п'яту, десяту, і все одно буде попадатися та, яка буде клювати ці яйця. Що я для себе винайшов, як я їх від цього відучив, навіть якщо ви будете і кальцій їм додавати, ну, все, все, що хочете. Вони так у вас не прекратять. Тільки попробують одне яйце, і все. І вони вже підуть, і підуть, і підуть. Не обманете ви їх не отими обманками, не крейдою, можете навіть не намагатися. Тож, винайшов таку для себе технологію. Зараз я вам все піду покажу, щоб ви розуміли. Так, ось є е, принцип е, гнізда. Бачите, в мене зроблено велике гніздо, що тут можуть сісти дві курки, вона може стати у повний рост, витягнути навіть шию, розвернутися, знеслася, і вона своє, своє яйце возьме і клюне. Або як не вона клюне, залізе наступна курка, возьме і клюне. Що ви робите? Ось як у мене стоїть оце гніздо, берете і розвертаєте його оцими всіми комірками, робите до стіни. Але робіть до стіни, ну, отак ось як вікно, невеличке відстань, невеличку робіть таку відстань. Ви зробили таку відстань, курка буде заходить, вона стрибнула в уголок, чи де вона знеслася, другим куркам не буде цікаво лазить у ту щілину, стрибать, викльовувати ті яйця. І е, на стінки, коли у вас тут буде стіна, е, можете поробити е, такі дверцята, там, щоб можна виймати, допустим, яйце. Або зробіть такий проход, щоб ви могли проходити, але робіть не дуже широкий. І ще це на замітку, це хто тримає багато так курей, можете зі своїх гнізд придумати. Робіть так, Е, щоб курка не могла розвернутися у гніздові. Е, Це як, е, щоб е, по-простому. Залазе курка, щоб вона залазила не в повний рост, а залазила, ну так, трішечки згинаючи. Коли вона залазить трішечки згинаючи, робіть е, довші отакі гнізда, обов'язково робіть довші. І щоб з, верхни, з верхнім е, накриттям були. Вона залазить туди глибше, е, получається така трішечки вона як нахиляється. Вона залізла, знеслася, але їй тяжко крутить тоді те яйце, вона не може стати у повний рост, і вона його клювати не, не буде. Отак ви зможете їх надурить. Або е, такі робіть е, лазійки, от знаєте, от е, стоїть ось оце е, гніздечко, да? Е, і ось є, е, в принципі, є там на низові, низ, да? Робіть довше, е, таке довше-довше робіть е, е, гніздо, щоб вони неслися. Я ж ку, е, дивіться на висоту. У мене то кури поки не клюють, несуться, вже так почали потихеньку нестися, не клюють. Але я тоді це гніздо переверну на обратну сторону. І все, і цього всього е, тоді не буде. Коли отак у вас усе оце буде вільно, що вони зможуть залізти, понестися, розвернутися, вони будуть клювати, е, це ви тільки, це треба тільки вспівати їх приходить ці яйці і забирати. Бо ми боролися і вирізали тих курей, і, і раціони міняли, все, не допомагає. Я ж кажу, це болячка в цих мастерів, е, а більшість із вас їх тримають, там і голошийок, і все, м, то о, отака для вас рекомендація.